Вітаю! Сьогодні наше заняття буде направлено на роботу із носогубною зоною і трішечки вилиці, трішечки щічки, тому що вилиці і щічки, вони трішечки формують носогубну зону. І так, поїхали. Для початку ми зробимо самомасаж. Ви можете одягнути перчаточки, ви можете просто помити руки і зробити його, цей масаж чистими руками. Будемо зараз масажувати через порожнину рота м'язи, які піднімають верхню губу та ніс доверху. Занурюємо пальчик за верхню губу і ось цю подушечку м'ягесенько і зсередини та зовні м'яко пропонуємо опуститися вниз. Трішки ближче до вас притулюсь, щоб вам було видно. Пальчик із середини, пальчик іззовні. І зверніть увагу, що іззовні я трішки підстраховую тканини, щоб вони не деформувалися. Я можу робити невеличке натяжіння від центру. І розслабляю м'язи, які скорочуються доверху. Розслабила. Тепер я можу помасажувати біля крила носа. Прям всю цю зону зсередини та ззовні, начебто <clears throat> пальчиками солю дрібною сіллю. Тепер з іншого боку занурююсь. Бачите, я ж можу деформувати. Тому моя інша рука буде м'ягесенько та обережно допомагати. І із середини та зовні я розслабляю ось цю подушечку. Бачите, як у мене теж м'язи стискаються, хоча я і роблю собі масаж, але не кожен день. Я роблю собі вправи, але не кожен день. Але міміка моя кожен день, кожну хвилину і навіть коли я сплю. Тому нам потрібно приділяти увагу м'язам, які напружуються. І зсередини та ззовні ми пропонуємо розслаблення. Помасажували, тепер біля крила носа розминаємо, робимо рухи, начебто ми солимо тканини. Бачите, такий ореольчик біля крила носа. І обходимо його зі всіх боків. Посолили. Чудово! Мені хочеться зробити конячку. Можете разом зі мною. І тепер ми переходимо до вправи. Ми розім'яли, і тепер ми будемо працювати м'язами. Ми теж будемо продовжувати витягувати м'язи, які стискаються. Я буду тримати м'язи, які опускають кути рота, для того, щоб не було ось цього. М? Угу. Розслабляю підборіддя, м'язи-леватори, вибачте, м'язи-депресори. Угу.
І надуваю воздухом верхню губу напрямок вперед. Бачите, у мене навіть витягується трішки носик. Тримаю підборіддя. Угу. Намагаюсь не стискати губи. П'ять, шість. Тримаємо і кожен рух робимо свідомо. Сім. При цьому ми ще дихаємо. Пальчики тримають нижню частину та м'язи опускачі рота. Угу. Ви будете відчувати під пальчиками, як хотять напружитися м'язи депресора, але ви цього не робите. Ви робите витяжіння за рахунок витяжіння цих м'яз, а не за рахунок стискання ось цих м'яз. Угу. Зробила. Робимо конячку. Тепер ми будемо намагатися надувати дві губи одночасно. Будемо тримати м'язи посмішки і перетин їх до щічок. Угу. Угу. Бачите, дуже м'якесенько і верхню, і нижню губу я надуваю вперед, не стискаючи контур губ до центру. Цей тремор – це нормально. Угу. Верхня і нижня. Угу. Чотири. І дихаємо, допомагайте руками. Знімайте напругу з нижньої частини обличчя. Шість. Якщо у вас не буде вібрації, ви десь стискаєте якісь м'язи. Вісім. Активно вперед надуваємо губи. Дев'ять. І останній десять. Не забуваємо про дихання, будь ласка. Цей тремор, я його навмисно не роблю. При вправі, коли ми розслабляємо сильно напружені м'язи, утворюється такий тремор, і це нормально. І це буде маркер, що ви робите вправу вірно. Якщо ви будете робити вправу і у вас не буде тремора, це говорить про те, що якийсь м'яз ви затиснули. А головне правило в фітнесі для обличчя – ми не напружуємо мімічні м'язи. Угу. І не потрібно, щоб утворювалися додаткові зморшки в інших зонах. І так, тепер вправа третя, наступна, ми витягуємо губи вперед, витягуючи вилиці.
Витягуючи щічки і зм'якшуємо носогубну зону. Тримаємо долонями обличчя. Будемо робити долонями такий рух тканин вверх по діагоналі. Рот відкрили, зафіксували відстань між верхніми та нижніми зубами. Один. Губи не стискаємо до центру, а розкриваємо їх як квітку. Два. Три. Не напружуйте при цій вправі плечі. І трапецію теж не напружуйте. Маківкою ми тягнемося доверху. Дев'ять. І десять. Конячка. Якщо у вас буде час зробити ці вправи не по десять, а по п'ятнадцять разів, будь ласка, це теж буде дуже гарно. Зробили пальчиковий душ, зробили конячку. Теж більш акцент на верхню губу, щоб більше розслабилось та більше було вібрації в верхній губі та в зоні носогубній. І на цьому наше заняття завершилося. Я бажаю вам гарного тижня і до зустрічі на наступному занятті.